Усім привіт у новому відео. Ми знову без світла, вже другий раз за день. Самі знаєте, через кого. Вранці була масова атака, в коридорі півдня просиділи, а тепер без світла будемо гуляти. Все, приїхали.
Да.
Що вам казати, ви знаєте все самі, всю ситуацію. А поки нема світла, будемо гуляти. Зацініть зачіску Поліни. Я обов'язково зніму відео з простими ідеями на кожен день. Багато хто просив. Просто коли я спішу, то вже не до відео, а так кожен день можна нову робити зачіску і знімати, а потім в одне відео зробити.
И. У.
Так?
И.
Класно.
Го.
Машинка, да? З колясочкою і в тебе є машинка.
И. У. Ей.
А куди ми йдемо, скажи, будь ласка? Ні, ми з собою це не забираємо. Це не наше. Клади, клади на майданчик. Так, я не договорила на рахунок того, що нема сенсу там щось багато розповідати, бо всі українці і так знають ситуацію. Але, слава Богу, що всі живі і цілі. Я сподіваюся, що у вас так само, бо по всій Україні, читала, були обстріли. І я не знаю, чи вперше, але сьогодні тривога була 12 годин і 40 хвилин, по-моєму. Це прям дуже багато. І тепер знову будуть графіки відключень, знову вони щось пошкодили. Ну, нам залишається тільки триматися, вірити в краще, підтримувати наших воїнів. Що, Ляль? А, лялечка спить твоя, так? Ось. Намагатися бути трішки на позитиві і вірити в краще. Да. О, зажигалочка моя. <laughs> Лялю? А що, Ляль? А ти в неї соску витягнула? Їй не треба вже сося, все. Пішли, да, гуляти. Що ви думаєте, нам тільки дали світло. Спочатку писали, що в 19, але графіки, там, по-моєму, 3 чи 4 черги, там треба подивитися, коли, в який день. І ось тільки дали, зараз 22:00. Вимкнуть в 00, тобто о 12, і в мене є 2 години. Я взагалі запланувала готувати борщ, і я його зараз буду робити. Покажу швиденько, що ми купили. Небагато всього. Звісно, молоко, 2 пляшки. Хотіла улюблену свою бонакву з апельсином і лимоном, але чомусь не було. Тому ось таку новеньку якусь взяла з лимоном, слабогазована. М'ясо для борщу. Боже, воно вже тут лежить. Ну, воно не зіпсувало, звісно, але зараз я його буду використовувати. Свинячий стейк. Сир, це для іншої страви з кабачку, це завтра буду готувати. Сметана теж туди. Так, зараз дійду. Чоловік побачив ось такий паштет з хамону кураду. Тут, звісно, цього хамону 9%. Де ось. А так склад: свинина, вода, сухе молоко, олія, так, морська сіль і бла-бла-бла. Цікаво буде спробувати, ось так він виглядає.
Так, для борщу пампушки. Сама не хочу робити довго і бачите, зараз зі світлом знову проблеми, тому ніяких пампушок. Покупні. Сало взяла 100 грам, якраз теж під борщик. І набір ось такий цибулька, кріп, петрушка, макарони одразу дві пачки, баріла обожнюю. Ось щось, до речі, тут жирне. Так, метелики, хліб. Все, ось така закупка. Ось це лишається. Зараз буду робити борщ і <laughs> покажу вам, як я його готую. Ну і шампунь хотіла вам показати, також купила новенький, бо мій вже на один раз лишився. Ми в цей раз з чоловіком користувалися, то він швидше закінчився. Кондиціонер ще є, все є, от саме шампунь. То не замовляла вже через інтернет, бо побачила у нас в Ісей магазин, ну, поряд з будинком в торговому центрі. Там продаються, почали продавати, то купила там, ще й на знижку попала за 470 гривень. Нормально. White Musk в цей раз взяла, хотіла цей Cherry Blossom, але подумала, візьму цей, бо у мене з цим запахом, скажіть мені, скраб. Дуже приємний аромат, то ось новенький. Для Поліни вже набирається ванна. І покажу вам лайфхак, як зняти ось ці от резиночки. Колись давно я вже показувала. Лимонна олія в аптеці купила. Ефірна олія ось лимонна. Так. Давай. І крапаємо по каплі на резиночки. Давай, я на резиночки. Сейчас тако. Раз. Два. Так. На кожну капаємо. І вони в секунді лопаються. І все. І не видьоргує волосся. Ану, показуй, диви. Зараз лопне. О, тут вже лопнуло, дивіться. Раз. Оп, і зняла. Дивіться, ось так. Далі. Теж лопнула. Просто треба забирати. Чекай, чекай. І без травми для дитини. Бо мені такі резиночки видирали разом з волоссям. Все. Як швидко. Чекай, ще одненька лишилась. Зараз Поліна буде купатися, я це викину. Не буду готувати паралельно борщ, а вона купатися. І чоловік продовжить. Для борщу м'ясо та картоплю одразу закидаю разом, але якщо в мене є час, то спочатку м'ясо проварю десь півгодинки-годину, щоб точно було м'якеньке, а потім докидаю картоплю. Але зараз з відключеннями я закидаю одразу, і воно вариться. Якщо це домашня свинина, тоді взагалі проварюю години 2-3, а тільки тоді вже все інше.
Підготую бурячок, вирішила додати один варений, побачила, що так роблять, тож стало цікаво. У мене якраз був покупний і один великий я нарізала. Водичка закипіла, знімаю ось цю піну і додаю заморозку. Я дуже люблю робити засмажку і заморожувати її, щоб потім не витрачати на це час. У мене великий пакет був на 3 борща розрахований, один я вже варила, зараз закидаю другий і ще лишається на третій. Потім буду знову робити таку заморозку. І одразу закидаю ось цей варений вже бурячок. Перемішую і чекаю, щоб воно закипіло та заморозка та розчинилася. Солю, перчу та додаю лавровий листочок. І тим часом підготую капусту. Бачила у Юлі Дьоміної, по-моєму, такий лайфхак, щоб не різати цілий качан, знімаємо просто верхні листочки і нарізаємо їх. По-моєму, вона показувала це на пекінській капусті, але і на білокачаній це все теж виходить. Зняла пару штучок і нарізаю міленько, щоб гарно було у борщі. Дуже класний спосіб, можливо, хтось не бачив, то дякуємо Юлі, дуже-дуже зручно. І поки я різала, все вже закипіло, тож одразу додаю капусту до борщику, щоб вона не хрумтіла. Я не люблю її кидати в кінці, хоча хтось так робить. Я все закинула і тепер ставлю маленький ближче до середнього вогонь і варю до готовності. Тобто картопля, м'ясо, все звариться, капуста теж, і все стане червоного кольору. Треба буде вже дивитися по основі, це м'ясо та картопля. Все, борщ готовий. Ще 30 хвилин він у мене на середньому вогні варився, ближче до такого меншого. Бачите, такий червоний, в принципі. Ні, ну червоний, гарний. Зараз буду насипати, буде у нас така супер пізня вечеря.
No way I'm losing you for doubting Cupid. Most days I drove back home feeling damn stupid, and now I'm alright. It is crystal clear, no one can deny. You're my ride or die, my ride or die, my ride or die, my ride or die.
Ну, яка краса та смакота. Зараз буде вистигати, підготую ще сало, цибульку помию теж викладу, пампушки. І будемо ми дуже смачно вечеряти.
Bubblegum popped in your face, we still look okay. Do I still take the next step? Or should I just stand by you, darling? I throw the white flag, a
Я зараз зрозуміла, що тут не вистачає часничку, ще просто чорного хлібу та хріну. Але нічого, так теж буде смачно. Поля, що ти робиш? Там і так порозливалось. Зараз родичі подивляться, що я тут сало купила, і скажуть: Оля, ти що, ми тобі дамо. А ми завжди відмовляємося від сала, бо я не люблю його різати і дають такими шматками здоровими. А я його раз в рік хочу під борщ, <laughs> то мені простіше купити вже порізане, смачненьке. Ні, ну в селі теж смачне, просто я не хочу такими шматками його брати, заморожувати, розморожувати. Це не для мене. Мені простіше купити пару полосочок і все, коли я захотіла. Все, нам смачного! Привіт у новому дні. Чесно, я така стомлена і навіть не знаю, що вам зняти, а витискати з себе якийсь контент не хочеться. Але думаю, розкажу вам, що ми вчора робили. До речі, по мені, напевно, видно, яка у нас спека, <laughs> аж світиться обличчя. Вчора вимикали світло ввечері знову на 7 годин. І нема що робити, сидиш на вулиці, ми вже тоді погуляли. І я чоловіку кажу, давай щось пограємо. І запропонувала йому в Ерудит, який мені подарували. То він погодився, ми залюбки зіграли, дуже класно. Але ж багато часу все рівно ще лишається до появи електроенергії, а вже стемніло. Я йому кажу, ну давай нарешті підключимо нашу станцію до телевізора, що ми її зря купували. А у нас від банки інтернет роздається. Ми ще зробили 1,5 року назад це. Купили спеціальний такий шнур і підключаємо велику павербанку до роутера. І у нас так є інтернет. Коли нам не лінь це робити, ми підключаємо. Або коли мобільний інтернет геть не ловить. Ось, а під телевізор зарядну станцію. І подивимося взагалі, наскільки вистачить. Загалом чоловік погодився. Включили ми собі свій серіал, ми додивилися «Академія Амбрелла». Дуже прикольний такий серіал, фантастика, але весело подивитися іноді таке. І ось нам лишалося якраз дві серії, ми їх увімкнули, вони по 50 чимось хвилин. І у нас на цій станції було 94%. І ми подивилися дві серії. Ну, загалом увімкнений телевізор був 2 години. І зараз на ньому 34, по-моєму. А ну зараз я гляну. Так. А, 39% зараз. Тобто з 94 до 39 розрядився. У нас він маленький, маленька ця станція, то, звісно, <laughs> швидше розряджається, ніж, наприклад, якісь потужніші, більші. Але все рівно, ще на дві серії, я думаю, можна було би його розтягнути, або три серії подивитися, а потім вже вимкнути і чекати, коли з'явиться електроенергія. Дуже прикольно. Я рада, що чоловік мене послухав, і тепер ми можемо хоч так розбавляти свої будні темні без електроенергії.
Коротше, класна штука. Десь телефон зарядити, десь <laughs> серіал собі увімкнути. Ну, класно буде. А коли буде зима і будуть відключення, ну, якщо будуть, то будемо пробувати до котла під'єднувати, і тоді я вам розкажу. Якщо все буде таке, буду розповідати. Бо хтось питав у коментарях, чи підійде там до такого-то котла, але, чесно, я в цьому не розбираюся, це треба з своїм електриком спілкуватися. Але чоловік просто знає за наш котел, бо багато в чаті спілкувалися людей, і ми вже знали під свій, що має підходити. А у кожного все різне, тому я не можу відповісти на ці питання. Тож ось так, тепер можемо собі трішки вмикати серіал без світла. Слухайте, я згадала за посилки з AliExpress. Давайте я вам їх теж покажу, що я замовила. Дуже швидко в цей раз прийшли, за тиждень, якщо не менше. І одразу в одній посилці 4 пакуночки. Тобто вони його на митниці, скоріш за все, зібрали в одне. Ну, так частенько роблять, але щоб прям всі посилки в одну, ну, це, напевно, вперше. І дуже прикольно, що не треба мені на пошту ходити по 100 разів. Так. Я вам вже казала, що замовила чохол для своєї камери. Дуже такий якісний, я вже перевірила. Я ще не вставляла туди камеру, але так роздивлялася. Ось тут низ такий м'якенький, а сам корпус досить міцний. На кнопці є ось цей ремінь. Ну, загалом я завжди все по відгуках вибираю, навіть на AliExpress, і я сама намагаюся писати на всі товари, бо потім люди теж читають і за відгуками обирають. Тож пишіть теж, якщо щось замовляєте, якщо вам сподобалось, не сподобалося. Так, загалом біленький, прикольний, гарно прошитий і дешевше, ніж у нас продають. Далі ми з подружкою разом з Ірою замовили на двох ось такі кутики. Це для книжок. І вирішили замовити в трьох кольорах: золотий, срібний і мідний. Це дуже прикольна штучка. Колись моїй подружці в якомусь боксі книжковому попалася, вона в інстаграмі замовляла, і їй поклали <laughs> ось ці кутики. І я їй кажу, давай глянемо на Аліку, може там є якісь ще прикольні. І ось знайшли, там по 50 штучок ми взяли різні, то розділили на двоє, і на книжечку чіпляєте. І зажимом треба тако гарно затиснути. Давайте я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу картину. Пішла за книгою, а там Поліна сиділа, мультик дивилася. Дивіться.
Лялечка. Так, нехай спить. Все. Не буду перекладати. Зараз, напевно, вкрию і закрию двері, нехай спить. Полю вкрила, нехай спить. Дивіться, взяла книжку з золотим написом, і сюди якраз будуть пасувати гарно золоті кутики. Ось так на кожну сторону, на 4 кутики ставимо, і треба буде затиснути цими плоскогубцями. І буде, знаєте, захищати і красу таку давати. Коротше, прикольно. Те, що я вам зараз покажу, це взагалі по приколу більше замовила. Побачила в інстаграмі, американський відос якийсь випав. І я думаю, блін, треба Ірі таке замовити. Чисто, ну, по приколу, але це і потрібна штука, і думаю, візьму і собі. Ірі вже віддала. <laughs> Це заколка у вигляді книжок. Ну, розумієте, це вже книги головного мозку. Але вона досить міцна така, слухайте. Я просто побачила оце відео в інстаграм і думаю, а ну пошукаю на Аліекспрес по фотографії. І знайшла. У Іри з зеленими та рудими книжками їй якраз дуже пасує, а собі ми взяла ось таку, бачите, з чорним, з білим, трішки рожевого. Я заколками такими користуюсь постійно. І я навіть зараз ось з заколкою, і вони у мене усюди просто лежать, тому ще одна буде в нагоді, ще й така прикольна, у вигляді книжечок. Так, і четверта посилка, це, так би мовити, для душі. Побачила дуже класну ідею і хочу її повторити. Тож, це термомозаїка. Вибирала, щоб кольори були такі пастельні. Це на 2,6 мм. Я взагалі хотіла на 5 мм, щоб були більші оці самі штучки, але кольори були якісь темні, а я хотіла пастельні, бо хочу повторити знову-таки ідею, яку я побачила. Тут в наборі є ще ось така підложка, куди виставляти. Типу пергамент, щоб через нього прасувати. Деякі ідеї, але воно мені не потрібно. І також у наборі пінцетик, щоб було зручно виставляти. Взагалі недорога штука, <laughs> але скільки їх тут. І коли у мене буде час, я позаймаюся обов'язково. Коротше, там як букет квітів зробити об'ємне 3D. Дуже мені сподобалась ідея. Коли я це буду робити, я вам, звісно, покажу. Можливо, когось теж зацікавить, або дітей ваших, то <laughs> будете повторювати. Загалом треба буде викладати тут квіточку, Праскою її ось це розплавляти, а потім придавати ще якусь форму, з'єднувати між собою. Загалом дуже прикольно, це теж в американському цьому типу тіктоці побачила. Воно мені просто все в інстаграм виходить, але зазвичай кажуть, побачив у тікток. То я просто дуже люблю колупатися з таким всім і думаю, блін, хочу. Головне, щоб Поліна, знаєте, це все не розкидала. Але коли вона підросте, Полінка, я хочу з нею теж таким всім займатися. Я сподіваюся, що вона піде в мене і буде творчою дівчинкою. І ми будемо разом ліпити, складати щось, малювати, шити. Якщо вона, звісно, захоче, то я взагалі залюбки. Ні, то ні. Бо я люблю і вишивати, і шити. Це все от, коротше, думаю, ви зрозуміли. Ховаю поки назад, щоб, не дай Бог, не відкрилось. Ось такі ось покупки. І потрібні, і для душі. До речі, знаєте що? Я в минулих відео, там, де я збирала шафу, в минулому відео я вам розповіла, що ми вирішили з чоловіком таки зробити, що та шафа лишається в кімнаті з книжками, а другу потім замовлю собі для робочого місця. І я вирішила не чекати і замовила. Я просто не та людина, яка буде це чекати. Все, замовила, буде, зберемо знову з подружкою і тоді вже все організую. Бо ще місяць чекати, ну, щоб в наступному, наприклад, да, замовити. Думаю, ні, не хочу. Вже хочу зараз, нехай воно їде, все рівно ж поки заберемо, поки туди-сюди. Тож чекайте <laughs> нової зборки шафи, ось, і організації. Я вже собі все придумала. І кухня буде потім окремо відео по організації, бо, знаєте, я вже, напевно, два відео таких випускала, але все рівно через якийсь час знаходиться нова якась ідея або з'являються нові якісь товари, ну, новий посуд, якісь гаджети, ще щось. І це треба завжди кудись тулити, переорганізовувати, можливо, щось викинути. От кожні, там, не знаю, 3-4 місяці у мене буває якась ідея фікс, і я вже хочу все переробити, і зараз це так. Тому чекайте, я думаю, буде цікавий контент і по організації, і взагалі по тому всьому, що я там собі придумала. Сподіваюсь, вам це цікаво, бо я люблю дивитися теж, як люди собі організовують, знаєте, якісь ідеї брати, бо багато спільного буває. А можливо, хтось теж шиє, бо це буде і по моєму робочому місцю організація, і на оцих полицях я казала в минулому відео, що там будуть такі товари, не знаю, господарчі. Ось. А і ще чому взагалі я замовила зараз шафи, не захотіла чекати, бо якщо зараз організувати на ці полиці і швейне, і господарчі якісь товари, і на кухні лишити так, як є, то якби марна робота, бо скоро замовила б там через якийсь час, ну навіть якщо через місяць шафу, то все рівно це треба було б знову все переробляти. Ну, думаю, ні, не хочу.
Не стільки у мене часу все-таки, тому замовила і все. Зроблю, буду щаслива. Я сподіваюся, що воно все вийде так, як я запланувала. Тож будете спостерігати і, можливо, якісь ідеї брати. Все, будемо готувати і тоді прощатися. Обіцяла вам показати смачну страву з кабачка, тож зараз дуже швиденько буду вам показувати, готувати, бо скоро знову вимикають світло. Я щось не готова трошки до цих відключень, але ладно. Це будуть такі лодочки з кабачка. Нам потрібно 3 таких невеличких кабачка, або, точніше, 4 невеликих, або 3 ось таких більшеньких. Далі, куряче філе одна штука, цибуля невелика теж одна, твердий сир натертий 100 грам на маленьку терку, один часник, він у мене такий досить великий, зубчик часнику, 2 помідори, я вже залила кропом, бачите, зробила надріз, залила кропом, щоб зняти шкірку. Сметана потрібна, зелень будь-яка, можна або петрушку, або кріп, або разом, як у мене. Також сіль, перець і все. Поставила водичку, зараз підготую кабачки, покажу, що будемо робити, і відправлю їх туди, щоб трішки вони проварилися. Зазвичай я готувала як? Відправляла їх у духовку на 15 хвилин, поки готувала начинку, але вони все рівно мені наче сируваті виходили, тож зараз я їх трішки як бланширую, а тоді будемо запікати. Загалом підготуємо кабачки. Як ви могли зрозуміти, нам потрібно зробити лодочки з кабачку. Зрізаємо попки і розрізаємо навпіл. Також можна трішечки зрізати з тієї сторони, щоб лодочка гарно лежала, не рухалась. О, ось так. І бачите, стоїть на місці. Так робимо з усіма.
The one, I'm the one that you love, and everybody needs somebody. Tell me I'm the one that you love. Please don't make me wonder.
Тепер треба виняти серединку. Якщо багато кісточок, викидаємо, а там, де більш-менш нормальний кабачок, його залишаємо. Якщо у вас такі кабачки попались, як і у мене, що все з насіннячком, то не розчаровуємося. Ось ті бочка, що ми обрізали, вони підуть нам всередину до страви. Натру я їх на великій терці і все буде чудово. Закидаю лодочки у киплячу воду на 5-7 хвилин. Ну а поки кабачки у нас трішки проваряться, підготуємо начинку. На олії обсмажимо куряче філе з цибулею, часничком та серединкою кабачка, або, як у мене, з ось цими штучками, що ми обрізали, з бочками, які ми обрізали. Куряче філе можна нарізати, як я, дуже мілко, або зробити з нього фарш. Взагалі не важливо. Обсмажуємо на олії до півготовності, тоді додаємо одразу цибулю, часник та кабачок, або це бочка, або серединка.
Солю, перчу, додаю улюблену куркуму, також ще копчену паприку, але ви додавайте спеції, які ви любите. І тушкуємо це ще хвилини 2. Коли кабачок вже зварився, в мене це зайняло 6,5 хвилин. Я перевірила, що він був такий м'якенький, але не розвалювався, звісно. Дістаю і одразу викладаю на пергамент. Гарячу начинку пересипаємо у миску і також додаємо всі інші інгредієнти. Це порізаний помідор без шкірки, кріп та петрушка і натертий сир, але не весь, а десь четверту частину. Також додаємо сметану, приблизно 5-6 столових ложок, дивлюся по консистенції і перемішуємо до однорідності. Виходить така майже рідка маса, така соковита, як на відео загалом. Далі начинку викладаємо у наші лодочки з кабачку з такою невеличкою горочкою. І залишається натертий сир викласти і відправити у духовку.
Everybody loves somebody. Tell me I'm the one that you love. And everybody needs somebody. Tell me I'm the one, I'm the one.
Запікати лодочки у духовці, розігрітій при 200 градусів 30-35 хвилин. І що ви думаєте, я не встигла, тільки поставила, пройшло 5 хвилин і вимкнули світло. Тож, коли вже дали, через 6 годин, <laughs> тоді я допікала їх. Але на смак це не вплинуло, подивіться, які красунчики, неймовірно смачна страва і дуже класно виглядає. Начинка соковита, сам кабачок, сама ось ця лодочка не сира і все гарно поєднується. Тож, готуйте із задоволенням та смачного. А ми далі з Полінкою ще дуріли трішки, пускали бульки вдома і готувалися до сну. Дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео. Па-па!